Вітаю, товариство! Цьогоріч в 70 країнах світу відбуваються вибори. Натомість Україна через війну, на жаль, не мала змоги їх провести. Тому будемо стежити за виборами в інших країнах. Зі зрозумілих причин найбільш цікавими для мене є вибори президента Сполучених Штатів Америки в контексті позицій кандидатів Камали Гарріс та Дональда Трампа щодо збройового питання. Вони демонструють два протилежні підходи до контролю за обігом зброї в Сполучених Штатах, які відображають принципову відмінність в поглядах демократів та республіканців.
We who believe that every person in our nation who should have the freedom to live safe from the terror of gun violence will finally pass red flag laws, universal background checks, and an assault weapons ban.
Тож, як ми бачимо, Камала Гарріс активно пропагує посилення контролю над обігом зброї. Вона неодноразово висловлювала свою підтримку ідеї заборони напівавтоматичної вогнепальної зброї, зокрема карабінів АР-15. Вона вважає, що така заборона – це крок у правильному напрямку.
Штурмова зброя була розроблена з конкретною метою – швидко вбивати багато людей. Штурмова зброя – це зброя війни, якій немає місця в цивільному суспільстві.
Гарріс також підтримує запровадження законів про червоні прапорці у кожному штаті Америки. Закон про червоні прапорці Red Flag Law – це закон, який дозволяє суду штату видавати наказ про тимчасове вилучення вогнепальної зброї в особи, яка, на думку судді, може становити небезпеку. Відмова виконати рішення суду карається як кримінальний злочин. Закони про червоні прапорці діють менш ніж у половині штатів США.
Закони червоних прапорців можуть допомогти врятувати життя від насильства зі зброєю до того, як станеться трагедія. 21 штат ухвалив закони про червоні прапорці. Я кидаю виклик решті штатів. Приєднуйтесь.
Камала Гарріс наполягає на впровадженні загальних перевірок біографічних даних для всіх покупців зброї, незалежно від того, де вони її купують. Вона вважає це ключовим кроком для зменшення кількості злочинів із використанням зброї. Загальні перевірки біографічних даних Universal Background Checks – це процес, який передбачає перевірку кримінального минулого, психологічного здоров'я, а також інших факторів, що можуть заборонити особі володіння зброєю.
Нам потрібна універсальна перевірка біографій, але якщо Конгрес не буде діяти, це зроблю я. Сьогодні я оприлюднила низку виконавчих заходів, які б я ухвалила, зобов'язавши всіх, хто продає 5 або більше одиниць зброї на рік, проводити перевірку всіх продажів зброї. Це важливий крок у боротьбі з епідемією насильства із застосуванням зброї.
Важливо зазначити, що безпосередньо за участі Гарріс було створено Офіс Білого дому з питань запобігання насильству з використанням вогнепальної зброї. Це офіс створений у рамках адміністрації президента США для координації зусиль на федеральному рівні у боротьбі з насильством, пов'язаним зі зброєю.
Його завданнями є розробка та впровадження політик, спрямованих на зниження рівня збройового насильства, підтримку жертв насильства, а також просування законодавчих ініціатив з контролю за зброєю.
Новий офіс із запобігання насильству із застосуванням вогнепальної зброї відіграватиме вирішальну роль у реалізації зусиль зі скорочення насильства в максимально можливій мірі в рамках закону.
And I just said to Wayne and I just said to Chris, I will not let you down. Remember that. I will not let you down.
Під час свого президентства Дональд Трамп не підтримував більшість ініціатив, спрямованих на посилення контролю над обігом зброї. Він виступав проти заборони напівавтоматичної зброї та універсальних перевірок біографічних даних. Заборона зброї не розв'яже проблему насильства. Ми повинні зосередитись на законах, що спрямовані на покарання злочинців, а не на обмеження прав законних власників зброї. Дональд Трамп є палким прибічником другої поправки до Конституції США, яка гарантує право громадян на зберігання та носіння зброї. Я ніколи не дозволю, щоб наша велика друга поправка залишилась незахищеною, навіть на йоту, зазначив Трамп на своїй сторінці у мережі X. І ще, існування зла в нашому світі – це не привід роззброїти законослухняних громадян. Існування зла – одна з найкращих причин озброювати законослухняних громадян, сказав Трамп на з'їзді NRA. NRA – National Rifle Association – Національна стрілецька асоціація Америки, одна з найбільших та найвпливовіших громадських організацій у Сполучених Штатах, заснована у 1871 році. Головною метою NRA є захист і просування прав американських громадян на володіння і носіння вогнепальної зброї, які гарантовані другою поправкою до Конституції США. Організація активно працює в Конгресі США, надаючи підтримку законодавцям, які відстоюють права власників зброї та протистоїть будь-яким спробам обмежити доступ до вогнепальної зброї та проводить активну інформаційну кампанію серед населення. Варто зазначити, що членами NRA в різні часи були деякі президенти Америки, зокрема Теодор Рузвельт, Дуайт Ейзенхауер, Джон Кеннеді, Річард Ніксон, Рональд Рейган. Дональд Трамп також є пожиттєвим членом Національної стрілецької асоціації Америки. Я пишаюся бути частиною NRA і підтримую їхню місію з захисту прав американців на володіння зброєю. Отже, друзі, тепер вам відома позиція двох претендентів на посаду президента Сполучених Штатів Америки щодо збройового питання. Ми будемо продовжувати відстежувати вислови обох політиків на цю тему, бо поінформований означає озброєний. Товариство, поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї, підписуйтесь та підтримуйте цей канал. Далі буде.